Доброго дня всім! Пропоную огляд саджанців, яких я замовляла на дендрофермі Бережнюк. Може, комусь буде цікаво, може хтось хоче замовити в них саджанці. Тому пропоную огляд, може когось зацікавить. Ось е, показую чек їхній на суму, що це дійсно дендроферма Бережнюк. Замовляла в них гортензію. Гортензія, ось ця Early Blue, коштує вона сто шістдесят гривень. Так, туї смарагд. Коштують вони дев'яносто вісім гривень. Висота саджанців п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Також є туя Даніка. Ось такі маленькі саджанці коштують сорок шість гривень.
Сорок шість фільм.
<laughs> Мій синочок допомагає. Так. Так.
А, а, мен, а мене зовут Михайлик.
Ну, добре, давай покажемо, що тебе зовут Михайлик. Ми далі продовжуємо знімати.
І ми, ми українці.
Українці, добре, <laughs> добре. Також замовляла, також замовляла в них спірейку. Отака спірейка Мерлостар сто десять гривень. Ну, маленька така. Барбаріси. Три барбаріси. Admiration по один, один барбаріс стоїть шістдесят шість гривень. Ось такі маленькі. Гортензія Хамелеон коштує сто двадцять гривень. Також гортензія Маріне Блю або Маріне Блю коштує сімдесят п'ять гривень.
Ось такі. Може, когось зацікавить такий огляд, який вагається, замовляти в них чи не замовляти. Рослинки <clears throat> всі, всі живі, і ціни також, мені здається, що приємлемі. Тому що я сама вагалась, замовляти чи ні, бо були відгуки як позитивні, так і негативні.